Привіт, дорогі слухачі! Ви слухаєте наш літературний подкаст, і сьогодні ми занурюємося у вічний світ Вільяма Шекспіра. Тема сьогоднішнього епізоду – одна з його найвідоміших трагедій «Гамлет». Це історія про силу сумнівів, пошуки справедливості і, звичайно ж, хитромудрі інтриги данського двору.
Ти ще забув додати, це історія про привидів, отруєні клинки і театральну виставу всередині театру. Шекспір буквально придумав подвійне дно для драматичних сюжетів.
Ми з тобою згадали інтриги та сумніви, і це дійсно ключ до розуміння Гамлета. Але давай перенесемося в один із найбільш знакових моментів твору – відомий монолог «Бути чи не бути». Послухаймо.
Бути чи не бути – ось в чому питання. Що благородніше терпіти удари шаленої долі? Чи стати на бій із морем бід і, протиставши, знищити їх?
Що ти відчуваєш, слухаючи ці слова? Для мене це не лише міркування Гамлета про смерть та життя, а щось значно глибше. Він запитує, навіщо взагалі жити, якщо світ здається жорстоким?
Це питання актуальне для кожного. Шекспір майстерно передав ці сумніви Гамлета, ніби підводячи його до філософських дилем, які переживає кожна людина. А що буде далі, і чи варто щось змінювати, якщо це так важко?
І тут цікаво, чому саме в цей момент у Гамлета виникають ці думки? З одного боку, він знає, що його дядько – злочинець, який убив батька. Але він усе ще вагається, чи варто діяти, чи правильною є помста.
І знаєш, на що це схоже? Ніби Гамлет шукає морального права своїм діям, і з самого початку його пригнічують два конфлікти: внутрішній, як бути чесним із собою, і зовнішній, як відновити справедливість у світі.
Абсолютно. Але, окрім Гамлета, в п'єсі є ще один цікавий персонаж, про якого всі часто забувають – Йорик. Ну, не сам Йорик, а його череп. Пам'ятаєш сцену на кладовищі?
Бідний Йорик, я знав його, Гораціо, чоловік нескінченого гумору, неперевершеної фантазії. Він носив мене на плечах тисячу разів. І тепер задумується. Отут ці губи, які я цілував. Де вони тепер?
Ох, Гамлет, друже, це точно можна використати як слоган для реклами стоматолога. Ха-ха! Але якщо серйозно, ця сцена говорить про те, що навіть найяскравіше життя, зрештою, стає просто порохом. Це нагадування про швидкоплинність буття.
І все ж, попри весь цей песимізм, Шекспір залишає відкритий фінал. Навіть у найбільш трагічних моментах ми відчуваємо, що життя триває.
Тож Гамлет – це не просто історія про помсту, а ціла подорож у глибини людської душі. Гамлет – наш вічний співрозмовник, який показує, що сумніватися нормально, і що життя, хоч і складне, варте того, щоб прожити його гідно.
Друзі, я пропоную вам після цього випуску перечитати або переглянути Гамлета.
Повірте, щоразу він відкривається по-новому. Дякуємо, що слухали наш подкаст.
Дякуємо, що слухали наш подкаст.
До наступної зустрічі у світі літератури.
Автор подкасту Давид Бардаченко, а допомагав Захар Усенко, його неслухняний вусатий однокласник. Всім вдалого дня!